Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. РФ могло навмисно пошкодити три нитки газопроводів «Північний потік» і «Північний потік-2». Таку думку 28 вересня у коментарі Радіо Свобода висловила радниця міністра енергетики України Олена Зеркаль. Я не думаю, що це може бути щось інше, ніж терористичний акт, який росіяни зробили навмисне, зауважила вона. Є точку зору, яку я поділяю, що росіянам менше буде вартувати ремонт цих газопроводів, ніж сплата штрафів за недопостачання газу європейським споживачам. Їхні штрафи можуть сягати більш ніж 30 мільярдів. Будь-який ремонт буде коштувати мільйони. Щоб уникнути цих штрафів, росіяни могли спокійно піти на підрив цих труб. За словами Зеркаль, у ЄС немає паніки через пошкодження газопроводів. Європа вже забезпечила себе на 91% газом на зиму у підземних сховищах. Зазначимо, раніше Зеркаль наголошувала, Україна цьогоріч почала транспортувати електроенергію до ЄС. Проте це не відбувається у достатній кількості через перешкоди, які створюють технічні оператори з Угорщини. Тим не менше, у Європейській комісії є питання щодо єдиного державного трейдера, зазначила Зеркаль. У Європейській комісії є питання щодо єдиного державного трейдера енергетичної компанії України. Вони вважають це спотворенням конкуренції, коментує Зеркаль. Вона додала, що подальша синхронізація української енергосистеми з європейською вимагає від України адаптації законодавства та ринкових практик відповідно до правил ЄС. У той же час Зеркаль підкреслила, що Україна перебуває на фінальній стадії узгодження з Європейською комісією плану синхронізації ринків. Тим часом Росія припинила постачання газу деяким країнам. Зеркаль зазначила, що «Газпром» припинив постачання газу через Польщу у Фінляндію Північним потоком 1. Логічно припустити, що згодом вони повністю припинять постачання, будуть купатись у своєму газі самі, насолоджуватись факелами і вогнищами біля цього газу в Росії, зауважила радниця міністра енергетики України. Постачання від «Газпрому» нині в мінімальних обсягах. Вона продовжила, що нині постачання від «Газпрому» відбувається в мінімальних обсягах. Зокрема, Україна припинила працювати з окупованою ГТС «Сохрановка». Однак Росія не перекинула ті обсяги на ГТС «Суджа», хоча через неї постачати можна набагато більше. Припинення постачання входить у їхню логіку. Хоча що вони робитимуть, ніхто вгадати не може, наголосила Зеркаль. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.